Привіт, це Володимирівна. Сьогодні двадцять сьоме грудня. Друзі, я в сільпо в овочевому рядочку. Хочу запропонувати вам ціни на овочі і фрукти. Ось такий томатик по сто сорок дев'ять гривень, сто п'ятдесят дев'ять, сто дев'ятнадцять. Ось такі черики двісті двадцять дев'ять, огірочок двісті двадцять дев'ять, білий перець сто сімдесят дев'ять, червоний сто дев'яносто дев'ять, червона капустка по дев'ятнадцять, звичайна по вісім, шаткована капусточка двадцять п'ять гривень за кілограмчик, пекіночка по двадцять, звичайна капусточка по вісім, величезне різноманіття картоплі по вісімнадцять гривень, Baltic Rose, біла картопелька по одинадцять, гранатка сімнадцять дев'яносто чотири, бурячок по сім гривень, морква по вісім, часник сто сорок чотири, біла цибулька двадцять, цибулька Марс вісімнадцять, звичайна цибулька п'ять п'ятдесят дев'ять, мандаринки по шістдесят гривень. Як завжди, величезний асортимент яблучок. Ви дивитесь, нагулюєте апетит, я вам показую. Лимон сто двадцять дев'ять, апельсин сто дев'ятнадцять, гранат сто дев'яносто дев'ять, ківі сто дев'ятнадцять, хурма по дев'яносто вісім, а ось така по сто дев'ятнадцять і банан п'ятдесят вісім дев'яносто. Так що, друзі, як завжди, сіль вражає нас різноманіттям свіжих, якісних і корисних овочів і фруктів. Все, до зустрічі, тут вас чекають.